Вітаю всіх. Зроблю Куп'янський напрямок, Харківщина. Що там нам робити? Куп'янський напрямок, дивлюсь. Куп'янський напрямок. Харківщина до кінця серпня. Розвідка. М, Намагаються тримати. Кінцевий результат. Обстріли нереальні, залишаються, нерви, все, небезпеки. Куп'янськ залишається під контролем України. Так. Окупація не випала. Не випала мені окупація, але жертви там жопа. Домовленості якісь ідуть на вас, любі мої. Серйозні. Серйозні домовленості. Так, давайте. Борівський напрямок. До кінця серпня. Борівський напрямок до кінця серпня. Борова, що у нас там? Бойові дії, активність. Але дуже активна лінія фронту. Вночі особливо ворог наступає. Кінцевий результат. Має також певний успіх. Логістика. Все, весь акцент на логістику. Борова залишається під контролем України. Знову карта окупації випадає відлюдника. Розумієте? Бо по Борові не дуже. Не дуже мені Борова іде. Як сильний наступ на вас. Ага, наші втримають Борову під своїм контролем. Що тут випадає? Влада, карта влади. Щоб ви розуміли. Як домовляться, любі мої? Тут вже домовленості. Військово ми не втримаємось, а по юридичним питанням так можна. Повторення ситуації дежавю. Майте на увазі. Ви думаєте, Борова прям військово була звільнена? Ну, не фантазуйте зайве, будь ласка. Поки що ситуація така.